Повсякчас говоримо про те, що ми маємо підсилювати обороноздатність нашої армії. Знову ж таки, Росія не збирається зупинятися. Президент говорить про новий контрнаступ Російської Федерації. Про це наша розвідка каже. Ми начебто готуємося. І ще у мене буде, да, до колег додаткове питання. Ми взагалі, да, правильно говоримо, що, ну, є проблеми, скажімо так, настільки кричущі і шокуючі, скажімо так. Тому що зараз ми чуємо голоси, да, Вікторія, що, ну, не знаю, не треба про це говорити. Інакше СБУ постукає кожному в двері. Да, значить, треба мовчати, хай правоохоронні органи розбираються і так далі. Ми підігруємо ворогові, коли говоримо отак от публічно про наші проблеми. І в мене, як у журналіста, деякий, знаєте, ну, парадокс виникає. От ви, як народні депутати, да, і представник влади, зокрема, поясніть мені, як журналісту, як мені робити. Мовчати, зупиняти Аню, да, яка зараз говорить, що є якісь проблеми. Сказати: Анна, ні, не треба.
Все, мене зараз в СБУ.
Аня, ви сьогодні підігруєте нашому ворогові, ви демонструєте наші слабкості, ви надаєте їжу російській пропаганді. Все, будь ласка, не треба. Чи все ж таки ми стаємо сильнішими, коли публічно говоримо про свої проблеми, говоримо, да, про свої помилки, намагаємося їх якось залагодити, і тим самим ми стаємо сильнішими перед нашим основним ворогом? Поясніть мені, що мені робити?
Я не можу вам пояснити, що робити, тому що я не хочу впливати на журналістів, так? Тобто в мене інша філософія, тобто в даному разі я би там якось рекомендував би всім <clears throat> остерігатися поширення якоїсь інформації, умовно неперевіреної, та яка, на думку тієї чи іншої людини, або це офіційно визначено, якщо вона може слугувати якісь там, да, не знаю, секретні дані, там, які можуть використати вороги, грубо кажучи. А те, що стосується інформації про певні проблеми всередині країни, влади, мені видається, що не лише не варто замовчувати, а навпаки, кожну проблему треба настільки проговорити, щоб люди, там, не знаю, пересічні громадяни зрозуміли, якщо є якісь пояснення, чому там десь не спрацювало, ще щось, да, де чогось не вистачило, щось не встигли, ще щось. До речі, пані Вікторія говорила про те, що там були якісь перепони там, з приводу неможливості виводити валюту, щось таке. Да, там. Особисто я вважаю, що якщо ці проблеми лежать в площині повноважень будь-якого органу влади України, це не проблема, це має вирішитися дуже швидко, якщо це дивлячись в чиїх повноваженнях. Я думаю, що і Верховна Рада, як законодавчий орган, готовий орган цей, да, бо Верховна Рада готова Дуже швидко відреагувати на будь-яку там потребу внесення якихось змін законодавчих. Але при цьому ці зміни мають вноситися, на мою думку, точково для вирішення якихось проблем, тому що у нас, як правило, там поряд з вирішенням якихось проблем, чи для військових, чи для чогось там, для критичної інфраструктури, з'являється, обростає всякими там незрозумілими там, да, додатками, які там з корупційними і іншими ризиками, а потім починають там, знову ж таки, як ви кажете, в маніпулятивній формі, там, а от ти не підтримав там армію там, чи ще щось, да, тобто маніпулювати. Я думаю, що це взагалі погана дуже історія, якщо ми починаємо демонструвати певні ознаки переслідування в Україні за позицію, так? Це дуже погано, тому що, в принципі, багато експертів зазначають, що ця клята війна, вона не лише за території, а й там, не знаю, за мізки, за спосіб життя, за те, що, за, не знаю, ми як країна, як народ український завжди там свободолюбивий, волелюбний, так? А тут ми якби ламаємо через коліно цю волелюбність, а кажемо, що ми вас змусимо захищати якісь там стандарти, ну, тобто, які не збігаються з тим, що ми робимо.
Да, спасибі.
Тобто це якийсь такий.